Нова поставка товару жіночий одяг бренду ESMARA. Це літній одяг, жіночі маєчки. Ми маємо ось такі. Маємо таку синеньку. Матеріал віскоза, льон і бавовна. Дуже багато різних кольорів та красивих та легких на різні розміри. Маємо ще ось такий колір. Також маємо ось такі цікаві, дуже гарненькі. Всі маєчки вони йдуть з етикеточками. Полосата така дуже гарненька, лесенька. Дуже багато вибіру та дуже багато різних розмірів маємо. Така чорненька. Ось так виглядає. Також у нас є ось така. Дуже легесенька. І маємо ось ще ось такі. Дуже гарні та красиві кольори та дуже багато різних вибірів. 12 євро за 1 кілограм. Замовлення від 5 кілограм. Так що замовляйте у наших менеджерах.